Добрий день, любі друзі! На попередньо вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили обставини, які ми використовуємо у Future Indefinite Tense. Давайте їх повторимо. Завтра – tomorrow. Післязавтра – the day after tomorrow. Слідуючий, на слідуючий день – next day. У слідуючий тиждень – next week. У слідуючий місяць – next month, у слідуючий рік – next year. Добре, тепер ми з вами стверджувальну форму ще раз брали Future Indefinite Tense, тепер візьмемо заперечну форму Future Indefinite Tense. А я не буду співати завтра. I will not sing tomorrow. Скорочений I won't sing tomorrow. Ти не будеш співати завтра. You will not sing tomorrow. Чи you won't sing tomorrow. Ми не будемо співати завтра. We will not sing tomorrow. Или скорочено we won't sing tomorrow. Молодці. Вони не будуть співати завтра. They will not sing tomorrow. Чи they won't sing tomorrow. Він не буде співати завтра. He will not sing tomorrow. Або he won't sing tomorrow. Вона не буде співати завтра. She will not sing tomorrow. She won't sing tomorrow. Тепер беремо питальну форму Future Indefinite Tense, яка утворюється за допомогою допоміжного дієслова will, яку ми, яке ми ставимо на початку речення чи перед підметом. Е, е, значить, питальна форма Future Indefinite Tense утворюється за допомогою допоміжного дієслова will, яке ми ставимо на початку речення, тобто перед підметом. Будь ласка, я буду співати завтра. Will I sing tomorrow? Так. Yes, I will. No, I won't. Ти будеш співати завтра. Will you sing tomorrow? Так. Yes, I will. No, I won't. Ми будемо співати завтра. Так. Will we sing tomorrow? Так. Yes, we will. No, we won't. Вони будуть співати завтра. Так. Will they sing tomorrow? Так. Yes, they will. Ні. No, they won't. Він буде співати завтра. Так. Will he sing tomorrow? Так. Yes, he will. No, he won't. Вона буде співати завтра. Так. Will she sing tomorrow? Так. Yes, she will. No, she won't. Так, візьмемо, давайте ще одне дієслово на, на питальну форму. Писати. Я буду писати листа завтра. Так. Will I write A letter tomorrow? Так. Yes, I will. No, I won't. Ти будеш писати листа завтра? Will you write a letter tomorrow? Так. Yes, I will. No, I won't. Ми будемо писати листа завтра. Так. Will we write a letter tomorrow? Так. Yes, we will. No, we won't. Вони будуть писати листа завтра. Так. Will, uh, will they write a letter tomorrow? Так. Yes, they will. No, they won't. Е, Він буде писати листа завтра. Так. Will he write a letter tomorrow? Yes, he will. Ні, he, ні. No, he won't. Вона буде писати листа завтра. Так. Will she write a letter tomorrow? Так. Yes, she will. Ні. No, she won't. Розуміло. Домашнє завдання. Давайте поставимо е, дієслово write у три форми Future Indefinite Tense. Стверджувальну, заперечну та питальну. Вам зрозуміло? До побачення. Goodbye.